Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять восьме та двадцять дев'яте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні двадцять восьме грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. Можна буде тільки пророщувати насіння для отримання проростків для вітамінних салатів. І все. Розсаду не турбуємо, нічого не висаджуємо, нічого не сіємо. Але можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Обрізку саду можна проводити тільки при сонячній гарній погоді. Якщо ж дощ або туман, нічого не обрізаємо. Ну а в кімнаті зелені операції можна проводити у будь-який час. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. двадцять восьме грудня – сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Завтра, двадцять дев'яте грудня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. Але з нуль годин двадцять сім хвилин починається стресовий складний період Гекати перед завершенням місячного циклу. Нічого не сіємо, розсаду не турбуємо, нічого не висаджуємо. Але можна проводити обрізку саду при гарній погоді та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. двадцять дев'яте грудня – сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. А важливо для здоров'я на двадцять восьме та двадцять дев'яте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Будьте обережні з алкоголем, це у нас час стрільця. Тому не використовуйте для харчування копченості, жирні продукти і дуже будьте уважні з прийомом ліків. А що ж ми можемо для здоров'я приготувати та з'їсти смачного та корисного? А готуємо овочеві супи, різні каші, нежирні сорти м'яса, рибу. Їмо молочні, кисломолочні продукти, готуємо горох, квасолю, їмо різні горіхи. Всі доступні овочі, фрукти, ягоди використовуйте для приготування смачних страв і обов'язково додавайте вітаміну зелень. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту і обов'язково тепла та затишку в ваших оселях. Зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!